А
Ми прийшли вам поспівати, привітати в вашій хаті. У вас хата гарна, чиста, ялиночка врочиста.
А святого Миколая в руках торба чималая, пригощає всіх, хто на свято прийти зміг. Ну а той, хто не прийде, під подушкою знайде.
Сип нам, Миколаю, снігу для врожаю, сип іще для дітвори, що каталася з гори.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай, Миколай, ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той із горя вийде ціло, охоронить душу й тіло, Миколай, Миколай, ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай, Миколай.
Зичу вам, діти, вам в це свято міцного, міцного здоров'я, Божої ласки, всього найкращого. Хай здійсняться ваші всі бажання і мрії. Всього самого-самого-самого найкращого, одинадцятикласники, від нас.
А скажіть, будь ласка, чи знайшов сьогодні хтось різочку під подушкою?
Ні. А подаруночки?
Ну, конечно, да.
І ми вам принесли подаруночки. Бачите, такий смачний Миколай, хай вам допомагає. Про подаруночки.
Классная реклама. Только в этом году.
Бог обдарував Миколая різними шануваннями. Його шанують як свого святого моряки. І, ідучи в дорогу, завжди приходять у церкву. Ви знаєте, що в портах кругом стоять церкви Святого Миколая. Його шанують діти, тому що це свято справді дуже цікаве, веселе, і на Україні не було Санта-Клауса, не було Діда Мороза, а був Святий Миколай, який всі ці функції виконував. І його святкують хворі, ті, кому дійсно потрібно злиденні і хворі, ті, кому потрібно найбільше заступництво і допомога. Тому ми бажаємо вам не хворіти, у ваших бурхливих морях завжди досягати цілі і мети, бути капітанами свого плавання, і як ті, хто навчаються, отримувати тільки найкращі оцінки і найкращі результати. З святом вас!
Скоро Різдво і Миколай бородатий. Скоро українці будуть співати і не просто так, без причини будуть колядувати, і Миколай бородатий.
Ла-ла-ла-ла, будуть колядувати, і Миколай бородатий. Дивлюсь в вікно, сніг лопатий, хтось там йде до нашої хати. То не якийсь Дід Мороз, то Миколай бородатий. Мені принесе він нову гітару, до вас прийде також незабаром святий Миколай, Миколай бородатий. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, святий Миколай, Миколай бородатий. А потім Різдво, Христос ся рождає, нова радість стала, вертепи співають, падає сніг лопатий, чекаємо свята. Шинки, ковбаси і оселедці, пампушки і вушка, кутя й прецлі, будем колядувати, і Миколай бородатий. О-о-о. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, будем колядувати, і Миколай бородатий.
Дарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ми прийшли вас привітати, поспівати в вашій хаті. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста.
Ми щедрівочку
А ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо.
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця.
І щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дома господарю, даруй літа щасливі цього дома господарю, цього дома господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
А святого Миколая в руках торба чималая.
Пригощає всіх, хто на свято прийти зміг. Ну а той, хто не прийде, під подушкою знайде.
Сип нам, Миколаю, снігу для врожаю, сип іще для дітвори, щоб каталися з гори.
Ой, хто, хто
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той з горя вийде тіло, охоронить душу тіло. Миколай, Миколай, ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, всіляка пашниця. З Новим роком!
Роком!
Будьте здорові!
Ми вас щиро щедрували, щоб ви сала в торбу дали.
Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Ми щедруєм і співаєм під вікном, щастя й долі вам бажаєм всім гуртом.
Хай квітують ваші ниві золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Щедрик, щедрик.
Щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів, добрим словом, серцем привітати, пироги вилазьте з печі, наливайте вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і співанкою гучною піднімись до стелі. Вітер басом, вітер басом, а скрипками хуха, губом місяця нагрівся, від круга до круга, то там, то там шибку стука, може ліс далекий, може змерзли біля вікон молоді смереки, то щедрівка, мандрівочка, йде з хати до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати.
Шановні батьки, колеги, ми вітаємо вас з наступаючими святами і бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам Божої ласки. І нехай всі мрії, пов'язані з вашими дітьми, з нашими дітьми, з нашими ліцеїстами, все обов'язково збудяться. Так наша пісня називається. Хай живе надія. Да. Подглядывай. Мрії.
Росточок, явором стати, пташка маленька в небі літати, вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина, хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, зоряній тиші, вітер блакитно жито Лише ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Ну що ж, славні хлопці і дівчата, так, да, ви нас гарно посівали, ну ми як гарні господарі, то теж хочемо вас привітати і подякувати.
Пригощає вас.
Вам смачних цукерок, сьогодні гарного вечора. І я впевнена в тому, що ви сьогодні згадали про подушечку чи під подушечку. Ну, якщо ви ще не отримали вранці, то думаю, що до вечора там під подушечку щось обов'язково буде. Дякую вам.